Спочатку кінець дві тисячі дванадцятого, потім дві тисячі тринадцятого і нарешті кінець дві тисячі чотирнадцятого року. Головний архітектор області Григорій Ходін озвучив новий термін здачі в експлуатацію славнозвісного мосту переходу між мікрорайонами Х Б К та Таврійський. На засіданні фінансово-кредитної ради, яке відбулось під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова, було прийнято рішення про фінансування будівництва об'єкту за програмою п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половину коштів буде виділено з державного бюджету, іншу – з місцевого. Нагадаємо, що раніше чиновники заявляли про існування домовленості з Міністерством фінансів України щодо виділення кредитної лінії на безповоротній основі. У вересні з'явилася інформація, що будівництво мосту погодився кредитувати Державний банк. Нова версія фінансування звучить ще більш нереалістично. Бюджет Херсона навряд чи подужає половину вартості будівництва, а це близько ста мільйонів гривень. Щоправда, у мерії переконують, що фінансування проєкту розпочнеться вже з наступного місяця. Воно буде безперебійним, тож відкрити мостоперехід планують до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Херсонські комунальні служби досі латають дірки в цьогорічному опалювальному сезоні. Станом на двадцять третє жовтня без тепла залишається ще дев'ять житлових будинків, що мають централізоване опалення. В одному із них тепла немає через аварію на внутрішньобудинковій мережі теплопостачання. Ще вісім будинків не опалюються через аварії на мережах Херсонської ТЕЦ, повідомляють у Херсонській мерії. У Херсоні горіла багатоповерхівка. Один із шістнадцятиповерхових житлових будинків Таврійського мікрорайону став об'єктом тактико-спеціальних навчань управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. За тактичним задумом, в одній із кімнат квартири на дванадцятому поверсі внаслідок короткого замикання стався вибух телевізора з подальшим загорянням домашніх речей. На місце умовної пожежі одразу прибули пожежники. Вогонь стрімко розповсюдився по кімнаті та перекинувся на балкон. Враховуючи складність ситуації на місці події, створили штаб пожежогасіння та дві оперативні дільниці. Одна займалась гасінням пожежі зсередини будинку та евакуацією людей, інша боролась з вогнем ззовні. Умовну пожежу вдалося повністю ліквідувати за тридцять хвилин. Такі навчання є дуже важливими та актуальними, зазначають самі рятувальники, оскільки гасіння пожеж у будинках підвищеної поверховості є досить складним і потребує певних навичок та професіоналізму.
Основним завданням цього навчання було визначення тактичних можливостей наших підрозділів, техніки, яка існує на озброєнні. Це і подача води з стаціонарного лафетного стволу, з подача води з автопідйомника на гасіння пожежі і на охолодження будівлі. Задача, яка ставилася перед силами і засобами Херсонського міського гарнізону, виконана на належному рівні. Мета навчань досягнута.
Помста до добра не приводить. Нагадаємо, нещодавно Херсон сколихнула новина про зумисний підпал автомобілів. За одну ніч у трьох районах міста загорілось п'ять транспортних засобів радянських марок. Свідків не було, однак факт підпалу зафіксувала одна із камер відеоспостереження. Зловмисника вдалося затримати вже наступного ранку, коли в Комсомольський райвідділ міліції надійшло повідомлення про загорання чергового автомобіля, повідомляють у секторі зв'язків з громадськістю У М В С України в Херсонській області. На місці події оперативники виявили пошкоджений вогнем ВАЗ. Ретельно оглянувши територію, правоохоронці побачили компанію чоловіків, які розпивали спиртні напої. Один з них був схожий на людину, якого напередодні вночі зафіксувала камера відеоспостереження при підпалі автомобіля. Чоловіка, який виявився таксистом, доставили до райвідділку. Протверезівши, він сам зізнався у скоєному. У своє виправдання підозрюваний розповів, що тиждень тому нібито спалили його власний автомобіль. З горя він пив кілька днів, а коли вночі повертався додому з чергового застілля, вирішив зірвати злість. Об'єктом помсти стала чужа «Волга». Діставши запальничку, він підпалив заднє колесо.
Данное лицо было задержано в порядке статьи двести восьмой Уголовного процессуального кодекса Украины. И в настоящее время проводятся мероприятия по отработке его на причастность к совершению других поджогов на территории Комсомольского района и на территории города Херсона. Хочу э, дополнить, что все эти автомобили загорались по пути возможного следования этого мужчину к себе домой, так как он не является жителем нашего района, он проживает в микрорайоне Х Б К, и на некоторых фактах его зафиксировали камеры видеонаблюдения.
У разі доведення провини таксисту загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років. Інспектори ДАІ тільки за три дні зафіксували майже сто сорок правопорушень. Починаючи з двадцять першого жовтня в Херсонській області проводиться комплекс профілактичних заходів на автомобільному транспорті під умовною назвою «Перевізник зима двадцять тринадцять». Серед основних порушень правил дорожнього руху водіями такі: управління технічно несправним транспортним засобом, перевищення швидкості, перевезення пасажирів у більш ніж встановленій кількості, порушення правил зупинки чи стоянки, відхилення від встановленого маршруту руху. Співробітники ДАІ провели перевірку і на двадцяти автогосподарствах пасажироперевізників, за результатами якої видали шість вимог на усунення недоліків.